Ось такий чудовий автомобіль до вашої уваги. Викупили його на німецькому аукціоні. Skoda Kodiaq, двохлітровий дизельок. Вересень дві тисячі двадцять першого року перша реєстрація в Німеччині. тридцять одна тисяча п'ятсот євро з усіма послугами в Україні. Маємо лед-оптику, парктроніки перед-зад, дев'ятнадцять оригінальні легкосплавні диски, преміальна комплектація Laurin Klement, це засновники Шкода, безключовий доступ, датчики сліпих зон присутні. Складання дзеркал, підігрів дзеркал, чотири склопідйомника, кантон акустика, сто шістдесят три тисячі оригінального пробігу, маємо вже таку віртуалочку, мультикермо. Ось так в двадцять першому році вже класно виглядає, більший вже екранчик, функції тут всі присутні, Д С Г, повний привід, шкіряний салон, електрорегулювання і пам'ять сидіння як водійського, так і пасажирського сидіння. Панорами немає. Ззаді дуже багато місця. Справді, дуже класний міський автомобіль. Маємо різні типи зарядок. Двохзонний клімат-контроль, бачу, ззаді немає регуляції. Маємо фаркоп, електрокришка багажнику. В комплекті також маємо чотири зимових колеса вісімнадцятого розміру з дисками. Як бачимо, вони всі стоять рівненько, багажник дуже вмісткий. Автомобіль дуже класно виглядає, має багато місця. Парктроніки ззаді присутні, камера триста шістдесят присутня. Ось такий чудовий автомобіль придбали на німецькому аукціоні для нашого замовника. тридцять одна тисяча п'ятсот євро з усіма послугами в Україні. Якщо цікавлять такі автомобілі або будь-які інші з Європи, звертайтесь до компанії beneluxcar, займаємось підбором, пригоном та викупів авто з аукціонів Європи.